Фармадол таблетки від головного болю.
Нарешті ми дочекалися цієї історії, анонсували її з самого ранку. Сьогодні буде фактично у нас прем'єра про прем'єру. Чому я кажу прем'єра? Тому що ми давно Ахтема Сеітаблаєва не бачили. Хотіли дуже давно його побачити, поговорити з ним, поспілкуватись. Тут привід такий є. «Мирний-21», вийшов його новий фільм. Сага не сага, от блокбастер не блокбастер, тому що я зараз перераховую всі слова, які асоціюються з Ахтемом, як з режисером, як з актором. От Хайтарма, Кіборги, Захар Беркут, це великі такі полотна абсолютно. Що це буде таке, але багато символіки, одразу попереджаю, Ахтем у нас в студії. За мить.
Ну що, друзі, ми продовжуємо. І, як і обіцяли, зараз будемо говорити про новий фільм Ахтема Сеітаблаєва «Мирний-21». Саме так називається ця військова драма. В ній розповідаються про спротив прикордонників, коли Росія у 2014 році окупувала Донеччину і Луганщину. І ця стрічка заснована на реальних подіях, а велика кількість акторів, яка в ній зіграла, вже зараз, останній рік, боронить Україну в лавах ЗСУ.
В тому числі і загиблий Паша Лі, про нього теж поговоримо обов'язково, і рік тому фактично його не стало. Ахтем Сеітаблаєв, режисер, актор, Хайтарма, Кіборги, Захар Беркут, доброволець, тепер мирний 21. З 22-го року військовослужбовець, наш друг сніданку, страшенно раді його вітати. Ахтем, заходь, будь ласка.
Ахтеме, проходьте до нас.
Доброго.
Ахтем, доброго ранку тобі.
Ще раз доброго ранку вам.
Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую.
Страшенно раді, що ти зараз презентуєш фільм у ці часи, і дивно взагалі, як у тебе вдається все це поєднувати.
Дякую.
Зрозуміло, що зйомки вже давно були і продовжуються якимось чином. Розкажи про фільм і як тобі все це в графіку поєднати, і як зараз знімати фільми.
Тому що Ахтем вже служить також.
Якщо в декількох словах, цей фільм про довіру. Про те, що довіра є однією з фундаментальною базисною цінністю в житті кожної людини. Ну, просто можна навести приклад і екстраполюючи, скажімо так, да, цю цінність на самого себе. Довіра в родині, довіра поміж друзів, довіра поміж сусідів, довіра, власне, держави до своїх громадян і громадян до своєї держави. А особливу актуальність це надає, коли отакий доволі величезний колектив військовослужбовців, прикордонників, да, потрапляє в екстраординарні ситуації. Я мав змогу переконатися в тому, що таке довіра 27 лютого 2014 року, коли стояв посеред міста Сімферополь в Криму і на власні очі спостерігав, як, на жаль, переважна більшість людей, які за своєю присягою мали б дотримуватися да, виконання службових обов'язків, статуту, цього не виконали.
Чому, як ти думаєш?
Я думаю, тому що до того настільки багато десятиріч присутність цього так званого руського міра в Криму, зокрема, була різноманітною, агресивною і Коли поруч, ну, була, вірніше, не було, да? Тобто за відсутністю власного контексту, в нашому з вами випадку українського контексту в Криму, власне, цю порожнечу заповняє так званий рускомірний контекст.
Угу.
Да? І він за багато-багато років став просто, ну, невід'ємною, якщо можна так сказати, да, частиною життя мешканців Криму. Не всіх, дякувати Всевишньому, не всіх. І от саме ті, хто не зрадив тоді, стали для мене прикладом. А і коли я почув історію про Луганський прикордонний загон, саме на телеканалі 1+1 під
Ага.
Угу.
час циклу програм «Хоробрі серця», я спочатку в неї не повірив. Тому що, ну як так,
А ти був ведучим цієї програми, пам'ятаємо дуже добре, так.
85% особового складу штабу Луганського прикордонного загону на той час складалося з місцевих мешканців.
Угу.
Саме кордон саме великої довжини між Росією і Україною. З'їздити за хлібом, скажімо так, в Белгород, да, набагато ближче, ніж в Київ.
Ближче.
І так далі, і так далі, і так далі. Що мало статися такого, да, що ці люди не зрадили одного. От, і ми почали свої дослідження, і потім, коли через 7 років знову ця історія повернулася до мене, воно, ну, абсолютно співпало з моїм внутрішнім почуттям того, що мені зараз в моєму житті вдається і відчувається таким, що є от, ну, головним. Да?
І важливим.
А це людський Ахтем, от не зрадити і, здавалося, попри все, піти на ту сторону, яка, здавалося б, нелогічно. Ти порівняв Луганський зараз та загон і Крим. Що це? Звідки це, до речі?
Це і людське, це і своє особисте, да?
А.
Ну, тому що нам всім болить і Крим, і Луганськ, і Донецьк, і потім той наратив, ну, іноді ми, захоплюючись емоціями, да, всі вважаємо, що там Луганськ, Донецьк – це суцільна зрада.
Угу.
Да?
Угу.
Там захід нашої країни – це там
Суцільні патріоти, да.
суцільні патріоти. Це не зовсім так. І потім розповідати, ну, намагатися розповідати якомога більшу частину або географію правди про те, що відбувається в нашому з вами домі, ну, це справа просто, як на мене, важлива хоча б тому. Я хочу, щоб мої діти гордилися тим, що живуть в Україні.
Клас. І знаєш, це особливо важливо зараз, тому що зараз, коли війна, велика війна, дуже часто люди універсалізують.
І щоб знали правду, так?
Це нормально. Знаєш, ну, це такий під великим стресом це відбувається. Твої історії, людські історії.
Так.
Зараз про те, що є різні долі, давайте їх розмежовувати. Після короткої паузи продовжимо про Пашу Лі. Ахтем Сеітаблаєв наш гість сьогодні. І в фільмі, який ти сьогодні представляєш, «Мирний 21», одну з головних ролей зіграв Паша Лі. Пашу Лі не стало майже рік тому, 6 березня. Він був волонтером, ми просто його автівку розстріляли. Я не знав, Нель, ти не знала Пашу Лі особисто.
Особисто ні, але от знаєш, скільки спогадів про нього як світлу людину, наші гримери, які з ним співпрацювали на різних акторських проєктах, кажуть, що він був надзвичайно класним і світлим.
Це правда. Порівняти Пашу і героя.
Це абсолютна історія про нього.
Навіть в своїй, ну, фабульній складовій. Так само, як і персонаж, або персонаж так само, як і Павло. Паша родом із Криму, народився в Євпаторії, тато кореєць, мама з заходу нашої країни.
Угу.
А сам він жартома постійно казав: "Ахтем, я гуцул".
<laughs> Клас.
Ось, і ми коли <clears throat> підбирали позивний для його персонажа, хоча на той час, 2014 рік, це був, ну, таке рідкісне явище, позивні. У нас якось склалася назва, стара назва одного із селищ Криму Айсірес, біля місяця, ну, біля місячного сяєва, скажімо так, і його любов до єгиптології. І ми вирішили, що позивний його персонажа буде Осіріс. Воїн світла, перший той, хто відроджується. Він зіграв майже самого себе, і ніхто з нас не повірив, що він загинув, тому що, ну, від нього дійсно було стільки світла, що поєднати загибель Паші і, власне, Пашу це було неможливо. І коли ти отримаєш запрошення на те, щоб прийти завтра і попрощатися зі своїм другом в похоронне бюро Осіріс,
Жуть.
ніхто з нас, от розумієш, з одного боку жуть, а з іншого
Угу.
Якийсь такий.
тільки Паша міг так вигадати.
Угу.
Навіть на прощання от запросити і сказати: "А що сумуємо? Ви що, не зрозуміли, що я з вами прощаюсь з посмішкою?"
Угу. Посміхніться, так.
І в цьому весь Павло.
А чуєш, не було ж прототипу, да, його героя? Це, по суті, збірний образ, і виходить він сам.
Ну, для нас було дуже важливим підкреслити, що, по-перше, в Криму не 100% відбулася зрада.
Угу.
Дійсно були ті військові підрозділи, ті люди, честь їм і хвала, які на от фоні тотальної такої, да, зради, колаборації були дійсно певними маяками і стосовно честі, і стосовно того, що, ну, розумієш, коли ти бачиш все це на власні очі, оце почуття зневіри, безпорадності і безсилля, воно просто тебе руйнує. І коли ти бачиш приклад того, що ні, є ті, хто дійсно тримає своє слово і бере на себе всю відповідальність, ну, власне, от це і дає тобі віру в те, що все може бути.
А що в Криму зараз?
Разом з тим, як збільшується переможна хода Збройних сил України, збільшується надія в Криму на скоріше повернення.
Ну, ти ж спілкуєшся постійно, та, і...
Звичайно.
Які настрої?
Да. Ну, тут треба розуміти, що я ж все ж таки живу в певній інформаційній бульбашці. Ну, тобто, переважною більшістю я спілкуюся з тими, хто є, ну, от, однієї системи координат.
Угу. Угу, угу. Ну, вони ж розповідають щось там, що бачать, знаєш.
Да, більше страху у колаборантів і більше надії у ті, хто, звичайно, вони якраз швидше за всіх розуміють і відчувають ці зміни, які відбуваються.
Є страх, так? Угу. Угу.
Вони виїжджають чи ні?
Угу.
Да, і виїжджають в тому числі.
Чи поки що залишаються?
Да, виїжджають. І тому ми так жартома в нашому дружньому середовищі сперечаємось, чи варто руйнувати Кримський міст,
Чи дати можливість їм виїхати все ж таки повністю, так?
Чи дати скоріше виїхати, да.
Щоб швидше, да, швидше.
Да.
Слухай, от постійно зараз довго дискутують про те, що ми втратили покоління, по суті, в Криму і на сході України. Тому що виросло ціле покоління дітей, ну, слухай, це майже 9 років, ну, де округлимо 10 років, да, яке вже вчиться на інших програмах, в іншому середовищі живе, в середовищі, де не можна казати і думати те, що ти думаєш і кажеш. Та? Це так? Чи це перебільшення?
Ну, певною мірою, звичайно, так. Я знаю це сам по собі. У мене <clears throat> знаю, я маю на увазі в частині хвилювання за те, що, не дай Боже, щоб стався той факт, коли твоїх дітей виховує і дає освіту твій ворог.
Угу.
Більш страшної, ну, муки ти не вигадаєш, і тому наша з вами справа зробити так, щоб особливо молоде покоління мало змогу і отримувало всі інструментарії для того, щоб цю певну терапію, да, і певне це очищення крові все ж таки відбулося.
Все таки 10 років на 20, та, то...
Після закінчення війни, так?
Ну, це не швидкий шлях, але, ну, скажімо так, хто вірив в те, що Україна вистоїть, окрім самих українців на початку, да?
Ага.
Ну, ніхто фактично.
Та й українці не всі вірили, я тобі так скажу.
Да.
Абсолютно. Давай будемо відвертими.
Можна назвати це дивом? Да, певною мірою можна
Може.
Угу.
назвати це дивом, тому що, ну, неможливо було <clears throat> уявити те, що відбувається. Все в руках Всевишнього, наших з вами і пана головнокомандувача, тому я вірю в те, що і у нас вистачить і змоги, і мудрості, і інструментарію для того, щоб повернути собі своїх дітей.
Мирний 21 – фільм про історію людей, різних людей, які, попри обставини, часто виходять з них і створюють свої обставини.
Вистачить.
У війну особливо важливий фільм. Особливо важливий, спасибі тобі за це величезне, тому що не все чорно-біле, хоч інколи здається, що реально чорно-біле.
І дякуємо.
Всюди є різні люди. Так само і в Криму не всюди зрада, так само і на Сході не всюди зрада.
І на Сході.
Є різні людські долі. Спасибі тобі за ці історії.
Ну, спасибо.
Ахтем Сеітаблаєв.
І що поєднуєте службу з роботою.
Дякую.
Дякуємо.
Ахтем Сеітаблаєв. Далі сніданок триває.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.